Перебуваючи на підпитку, погрожував гранатою. Така подія сталася ось у цьому під'їзді в будинку на вулиці Василя Сергієнка. Як розповіли в Нацполіції області, їм зателефонувала 53-річна жінка та повідомила, що її чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, погрожує їй гранатою. Жінці вдалося вибігти на вулицю. На місці працюють вибухотехніки та спецпризначенці. Жителі будинку розповіли, коли на місце приїхала поліція, всіх з під'їзду евакуювали.
Пришла полиция и сказала: выходите, потому что мужчина пришел с гранатой, поссорился с женой или кто там, и это самое, поэтому есть, возможно, все, говорит, вы выходите, и мы вышли.
Уже пустят.
Конечно, очень волновались. Это не то слово, потому что вот сейчас даже и трудно передать <laughs> что-то словами, понимаете, до сих пор еще состояние такое.
Полиция нас предупредила: выходите, потому что с гранатой. Ну, мы все и выскочили сюда. Мы видели, как его уже выводили.
Що вам розповідала поліція?
Они сказали, что с гранатой. Поссорился, ну, она не жена, а с женой поссорился. Третий год это проживает. Ну, ссоры у них не было раньше. Ну, я не чув. Это лет ему, наверное, 40 с гаком.
Они.
Это часа два, как это все началось. Где-то так.
А, ну это да, больше. А именно когда спецназ пошел туда, ребята пошли.
Ну, так где-то до часу.
Они там, да, где-то так, минут 45, наверное, они там с ним вели беседы, я не знаю, туда ж никого не пускали.
Да.
У прес-службі поліції повідомили, у квартирі затриманого виявили та вилучили 5 гранат та понад 60 набоїв. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Карина Тімко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.